Військово-патріотичний захід «Майбутні захисники України» пройшов в актовій залі ліцею номер один. Більше шістдесяти одинадцятикласників першого та другого навчальних закладів міста отримали посвідчення про приписку до призовної дільниці.
Згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу, юнаки, яким виконується сімнадцять років, отримують перший військово-обліковий документ, приписне свідоцтво. Приписуються до призовних дільниць територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Це перший важливий та почесний військовий документ, який засвідчує чоловічу зрілість юнаків та їхню готовність в майбутньому виконувати почесну місію – захищати батьківщину.
Юнаки, які отримали військово-обліковий документ, вони пройшли повністю медичну комісію, вони є придатними до військової служби і, відповідно, на сьогоднішній день готові до захисту за необхідності. Але юнаки, які отримали військово-обліковий документ, вони не будуть залучатися в жодному разі до мобілізаційних заходів до двадцяти семи років чинне законодавство нас забороняє призивати на військову службу за мобілізацію.
Юнаки розуміють, що вони майбутні захисники і як справжні патріоти вважають своїм обов'язком берегти та захищати рідну землю, за незалежність якої боролися предки, а сьогодні проливають кров наші герої України – військові Зе Ес У.
Цей документ викликає обов'язок в разі потреби в майбутньому стати на захист держави, бути сміливим, відважним, стояти до кінця і захищати свою рідну землю.
Дехто із юнаків вже остаточно вирішив пов'язати своє життя із військовою справою. Приміром, Владислав три роки відвідує гурток військово-патріотичного виховання «Джура». Разом із своєю командою «Роєм Стріла» вони продемонстрували аудиторії показовий виступ з тактичної підготовки.
Я володів досить високого рівня з тактичної підготовки. Нашим основним досягненням є два призових місця, а саме других місця на всеукраїнському етапі гри «Джура», а саме з тактичної підготовки та орієнтування на місцевості.
Владислав розповів про професію військового мріяв з дитинства, служити хоче у спецпідрозділах. Жорстока російська агресія проти України, каже юнак, ще більше мотивувала мене та моїх однолітків вступити у майбутньому до лав Збройних сил України.
Вони дуже цим горять, вони бачать, що відбувається в країні, вони хочуть продовжити справу наших героїв.
На завершення патріотичного заходу учні переглянули профорієнтаційне відео про освіту у вищих навчальних військових закладах, як стати спеціалістами та долучитися до лав найсильнішої та найславетнішої армії світу Зе Ес У.
Ці юнаки є супутником нашої молоді, нашої майбутньої молоді. Тому ми сподіваємося на їхній патріотизм, на їхнє майбутнє мотивування щодо проходження військової служби. Я сподіваюся, що це сиділи сьогодні та отримали майбутні офіцери.
Загалом такі приписні посвідчення отримують понад триста п'ятдесят юнаків Вараської міської територіальної громади. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».